Вітаємо вас, шановні глядачі, на каналі Спасо-Преображенського собору. Передусім хочемо привітати вас з початком Великого посту. Нехай він буде справді корисним і рятівним для наших душевних і тілесних сил. Сьогоднішня передача буде присвячена відповіді на питання, яке поставив один з глядачів. Питання наступне. Чому відбувся розкол між католиками і православними? Які питання привели до такого рішення? Отже, нам всім добре відомий тисяча п'ятдесят четвертий рік, який вважається, власне, моментом, коли католицька і православна церква розділились між собою і рушили своїми шляхами. Проте хочу одразу зауважити, що цей рік переоцінений, його роль переоцінена. Не настільки він вже був критичним, як це сьогодні подається в таких популярних виданнях. Насправді, причини розколу між католицькою і православною церквою містяться як і до тисяча п'ятдесят четвертого року, так, як не парадокс, аж і після тисяча п'ятдесят четвертого року. Розгляньмо коротку ситуацію розвитку православної і католицької церков. Якщо ми звернемося до послань священномученика Ігнатія Богоносця, особливо до послання до римлян, ми бачимо, що Ігнатій називає Римську церкву такою, яка отримує першість в любові, яка має змогу висловлювати свою першість в любові. І справді, Римська церква – це була церква столиці. А тому і римський єпископ, як єпископ Римської імперії, столиці Римської імперії, мав певну таку адміні-, навіть не адміністративну, а радше авторитетну не перевагу, а, власне, гідність, якою користувався, бо мав змогу допомагати усім церквам, усім християнським громадам без винятку. А тому і він, зокрема до тисяча п'ятдесят четвертого року, виступав в тій ролі, яку сьогодні виконує Вселенський патріарх, а саме міг виконувати роль третейського або ж арбітражного судді в розгляданні справ між якимись церквами чи між конкретними єпископами. Тобто це була певною мірою, до нього можна було апелювати при певних питаннях. Ми бачимо ситуацію, приміром, з Афанасієм Великим, який апелював до папи Юлія Першого з приводу незаконного вигнання святителя Афанасія з його Олександрійської кафедри. Ми бачимо звернення патріарха Флавіана Константинопольського у чотириста сорок дев'ятому році до папи Лева Великого, який також звертається в дуже таких певною мірою специфічних виразах, які не притаманні, скажімо так, православній риториці. Називає папу справді намісником князя дванадцяти апостолів, трон якого стоїть в Римі, тобто лист патріарха Флавіана відомий, і ми можемо самі при бажанні прочитати, в яких виразах патріарх, який зазнав образи від Олександрійського патріарха Діоскора, монофізита, в яких виразах патріарх Флавіан звертається до папи Лева Великого. До часу папи Миколая Першого Великого, понтифікат якого припадав на другу половину дев'ятого століття, вже була випрацьована досить струнка концепція главенства папи, принаймні авторитетного главенства папи над християнським світом. До нього, звичайно, до цього руку доклали і папа Симах, папа Лев Перший Великий, папа Григорій Перший Великий, але Миколай вже був таким чітким упорядником, людиною, яка себе усвідомила патріархом усього Заходу, який вже почав носити головний убір, прообраз тіари римських понтифіків, на якому було ще не три корони, лише дві, тобто на главенство над духовним і політичним християнським світом. Звичайно, концепція папської, папського примату була випрацьована остаточно папою Григорієм сьомим, який правив в другій половині одинадцятого століття, і досягла свого апогею в кінці дванадцятого, початку тринадцятого століття при папі Інокентії третьому. Але не можна сказати, що лише римські понтифіки відповідальні за ту ситуацію, яка сталася між католицькою і православною церквою. Буде однозначно об'єктивним зауважити те, що греки самі дуже сприяли тій ситуації, яка розгорталася в тисяча п'ятдесят четвертому році. Греки, коли їм було вигідно, зверталися по допомогу чи з апеляцією до римського єпископа, але коли це було невигідно, вони однозначно підтверджували рівність всіх єпископів між собою, що римський єпископ – це просто primus inter pares, перший серед рівних, який не має верховенства адміністративної влади, має лише першість честі. І тому <clears throat> такі певною мірою двійні стандарти, вони, скажімо так, не сприяли порозумінню між Сходом і Заходом. Також свою руку доклали імператори до ситуації, яка склалася в десятому-одинадцятому століттях. На Заході це був Карл Великий та його батько Піпін Короткий, які в середині восьмого століття відвоювали Рим у лангобардів і віддали його папі Захарії. А на Сході це був, звичайно, імператор Юстиніан Великий, який в шостому столітті навіть спромігся відвоювати у Вестготів Рим, хоч ненадовго, на сім років, але його влада і вплив на обрання римського понтифіка в той час була дуже сильна.
Тобто така ситуація неоднозначностей, скажімо так, навіть відверто кажучи, людських амбіцій, гордощів, призвела до того, що з'явилася певна суперечка між авторитетом Риму і авторитетом Константинополя. Через що? Тому що обидва міста, міста були столичні. Рим був столицею древньою, яка була на тисячу років старша від Константинополя, і усвідомлюючи ту свою першість, яка велася ще з часів справді апостольських, він не бачив причини, для чого це змінювати. Константинополь, своєю чергою, який в триста тридцятому році став дійсно столичним містом, як це і написано в двадцять восьмому правилі четвертого Вселенського собору, йде мова про те, що це місто імператора і сенату. Отже, Константинополь урівнюється по честі з Римом і отримує друге місце після нього, обходячи авторитет апостольських Олександрійської і Антіохійської кафедр. Така ситуація була, скажімо, політичною складовою, але в нас ще, звичайно, є складова і догматична. Те ж саме, яке слід згадати, саме основне, це, звичайно, філіокве, тобто вчення про те, що Дух Святий ісходить також і від Сина. От восьмий член символа віри, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця виходить. І це, це, ця теза базується саме на е, цитаті з Євангелія від Іоанна. Але в п'ятому столітті в толедських церквах в Іспанії була е, внесена така невеличкий, цей невеличкий додаток, що від Отця і Сина ісходить. Це була спочатку суто локальна традиція, яка мала на меті просто підкреслити рівність сина з отцем. І, звичайно, римські єпископи, це слід особливо підкреслити, римські єпископи першого тисячоліття, зокрема папа Лев третій, коли була мова про те, що дійсно ісходить Святий Дух і від Сина, говорив про те, що це суто традиція. Бо насправді, як не парадоксально, саме Карл Великий відповідальний за те, що Римська церква остаточно прийняла філіокве у свій символ віри. Він наполіг на тому, щоб філіокве було включене. А оскільки імператорська влада при ньому була дуже сильна, папи Лев третій, папи Стефан і інші, вони не могли йому протидіяти і просто зробили так, як він затребував. Проте тисяча п'ятдесят четвертий рік. В чому його значимість? На той час на Константинопольському престолі був Михаїл Келуларій, патріарх Вселенський, а на престолі римського єпископа був папа Лев дев'ятий. Напередодні, незадовго до того моменту, до шістнадцятого липня тисяча п'ятдесят четвертого року, який, власне, є переламним, папа Лев, як і всі його попередники, був втягнутий в конфлікт з імператорами Священної Римської імперії, а саме з Гогенштауфенами, за володіння над Сицилією. Ми, люди двадцять першого століття, усвідомлюємо і сприймаємо Італію як єдину країну. Але Дуже довгий час, аж до дев'ятнадцятого століття, аж до тисяча вісімсот сімдесятого року Італія була розділена на князівства, на герцогства, такі як Флоренція, такі як Генуя, такі як Венеція, Неаполь і інші, які не мали між собою миру, які завжди були постійно розділені, і патримоніум Святого Петра, тобто Рим і навколишні землі, вони також були, можна сказати, однією з держав Апеннінського півострову. І ось боротьба за Сицилією, а Сицилія, вона завжди вважалася таким леном імператорів Священної Римської імперії. І папа, зокрема, там також насаджував латинство. Проте там знаходилися також і грецькі монастирі, які папа забажав перебрати в свою юрисдикцію. Почувши про це, Михаїл Келуларій натомість вигнав усіх латинських монахів з Константинополя. Для врегулювання цього питання Лев дев'ятий надсилає до Константинополя кардинала Гумберта, який мав домовитися з Михаїлом Келуларієм з приводу тої ситуації з монахами, яка склалася. Компромісу не було досягнуто, і шістнадцятого липня тисяча п'ятдесят четвертого року кардинал Гумберт кладе на престол Святої Софії Константинопольської, кладе буллу, тобто документ, папську, папський документ, який відлучає Михаїла Келуарія від церкви, а також усіх, хто підтримає його. Тобто це не було розділення церкви, ніхто так цього і не сприймав. Це було саме відлучення патріарха, конкретно патріарха Михаїла, і тих всіх, хто його підтримує, тобто тих всіх єпископів чи вірян, які підтримують позицію патріарха. Натомість Михаїл Келуарій збирає свій собор, за яким, за рішенням якого відлучає від церкви, відповідно, папа, папу Лева дев'ятого. Але в нас є юридична колізія, тому що папа Лев дев'ятий помер дев'ятнадцятого квітня тисяча п'ятдесят четвертого року, а кардинал Гумберт про це не знав. Отже, постає питання, чи наскільки легітимним, справді, наскільки легітимною була ця була, оскільки папа без трьох днів вже був три місяці в гробі. Не було мобільного зв'язку і інших засобів комунікації, які доступні нам сьогодні. Кардинал Гумберт просто не знав, що в Римі вже інший понтифік, і невідомо, наскільки б ситуація розгорталася, яке було бачення наступника папи Лева дев'ятого. Проте ситуація склалася. Але люди, простий віруючий народ, як Сходу, так і Заходу, ніколи не надавав, до певного моменту не надавав особливої значимості тій події, події покладання були на престол Святої Софії. Чому? Та тому, що впродовж історії, впродовж першого тисячоліття Рим з Константинополем переривали євхаристійні стосунки неодноразово. Неодноразово папа відлучав патріарха від спілкування з церквою, натомість патріарх відлучав папу, але такі конфлікти навіть тривали до сотні років. Але потім все рівно церкви примирялися, як і має бути, тому що, власне, це є шлях церкви шукати примирення. І тільки людський фактор в церкві може цьому протидіяти. Проте, Божою милістю, до тисячі років цей конфлікт можна було якось залагоджувати. Але в тисяча п'ятдесят четвертому році він трошки затягнувся, скажімо так. Проте для людей, віруючих людей, які їздили зі сходу на захід і з заходу на схід, ця ситуація не мала жодним чином ніякого значення, бо насправді була, ще раз повторюсь, говорила виключно про те, що був відлучений патріарх. Не було анафеми на всю, приміром, візантійську церкву чи на всю візантійську кафедру. Нічого такого не було. Це були взаємні обвинувачення двох конкретних єпископів – папи Лева дев'ятого, який на той час вже помер, і Михаїла Келуарія. Тому всі віряни, які були в Італії з Візантії чи навпаки, спокійно приступали до святих христових тайн там, де їм це було потрібно. Але в нас є тисяча двісті четвертий рік. Момент, коли під час третього хрестового походу хрестоносці, замість того, щоб відвоювати місто Господнє і гроб Господній Єрусалим, вдарили по Константинополю, знищили фактично правлячу династію ангелів і захопили східну столицю, столицю імперії, і утворивши тим самим Латинську імперію і Латинський Константинопольський патріархат. Отут момент конфлікту і протистояння між, власне, католицькою і православною церквами досяг свого апогею. Чому? Тому що неодноразово візантійці зверталися з проханням про військову підтримку проти турків, які наступали з усіх сторін на ці вже уламки, на ці крихти Візантійської імперії, якою вона була на початку тринадцятого століття. І отут брати, одновірці, християни, від яких чекали допомоги, натомість підло вдарили в спину і притому досить жорстоко розправилися з населенням Константинополя, зокрема з особою самого імператора. І до тисяча двісті шістдесят першого року Латинська імперія існувала. І от з того моменту образа східних християн на християн західних от досягла свого моменту, який вже на певному етапі можна назвати точкою незвороту. Вже після цього, власне, євхаристійне розділення між Сходом і Заходом відбулося. Бо до того навіть ці опріснуки, які вже існували, проти яких там протестував ще патріарх Фотій в дев'ятому столітті, про те, що Дух Святий ісходить і від Сина, як, про яке, про яке також Фотій писав, спростовуючи це, до того воно не мало такого фундаментального значення. А власне, отака братня зрада, от вона завдала от тих клопотів, з якими ми, християни двадцять першого століття, маємо справу і до сьогоднішнього дня.
Іншим моментом, яким важко, насправді єдиним моментом, чому ми в двадцять першому столітті православні і католики не можемо бути єдиними, це є момент саме папського примату або першості римського єпископа над усім християнським світом, як це було постановлено в тисяча вісімсот сімдесятому році на Першому Ватиканському соборі, за яким стояв папа Пій дев'ятий. Що це таке? Коли ми сьогодні звер-, збираємося, приміром, таким візитом вічливості в Римі чи десь в іншому католицькому місті, в конгрегації, католики, звичайно, з поваги до православних, вони читають завжди православний символ віри, без філіокви. І це не є якимось лицемірством. Вони насправді вважають, що це вставка, вони так і називають, що це вставка пізніша, філіоква, власне, і від сина, яка не настільки є суттєва. І дійсно, насправді, звертаючись до творів святих отців, таких як, приміром, Максим Сповідник, ми говоримо про те і бачимо, що пис-, написано про те, що не слід вже аж так надто заглиблюватися в внутрішньотроїчне буття. А тому формула існує також альтернативна, що Дух Святий ісходить від Отця через Сина, так званий перфіліум, про яке також писав Максим Сповідник. І ця формула дійсно задовольняє усіх. Тому що справді, чому? Тому що Син також давав апостолам Святого Духа, коли дунувши на них після свого Воскресіння, він сказав: прийміть Святого Духа. Оце, власне, був і корінь цього вчення про те, що Син також може ізводити з себе Святого Духа. Але, як я сказав, для католиків, особливо сучасних, постватиканських, тобто після Другого Ватиканського собору католиків, це абсолютно не суттєво. Єдина справа, з якою вони не можуть якби піти на поступку, жод-, ніхто з них, навіть Папа Франциск, це от, власне, питання примату римського єпископа. Тому що, е, попри те, що це рішення було зафіксоване документально, так зване вчення екс-катедра, що папа не те, що не, е, непогрішимий, це зовсім неправильний переклад слова інфалібіліте. Власне, інфалібіліте означає, він не може помилитися в справах віри. Не непогрішимий, то він грішний, як і всі. Але в справах віри він не може прийняти помилкове рішення. Оце говорить, власне, постанова Першого Ватиканського собору. Проте далеко не всі католики сприйняли її захватом. Навіть утворився так званий розкол старокатоликів, які й досі існують і не визнають це вчення про першість папи над всім римським світом і його непомил-, непомильність у справах віри. Тобто ситуація саме така. тисяча п'ятдесят четвертий рік справді відіграв свою роль, тому що саме з цього моменту відбувся Розділення стосунків, відбулося розділення стосунків між патріархом Сходу і патріархом Заходу. Але найбільш переламним моментом все-таки був тисяча двісті четвертий рік. І після початку тринадцятого століття аж до кінця дев'ятнадцятого формувався і вже був остаточно випрацьований догмат і був, власне, возведений в статус догмату вчення про непомильність папи в справах віри. І оце той справді камінь спотикання, який лежить між православними і католиками до сьогоднішнього дня. Проте, слава Богу, були певні позитивні зрушення в цьому напрямку, коли майже після тисячі років розриву папа Павло шостий і патріарх Константинопольський Афінагор зустрілися і зняли взаємні анафеми один з одного. Звичайно, це не є якийсь момент наближення. До реальної єдності ще дуже-дуже далеко. І нам, православним, обов'язково слід відстоювати свої догмати, проте все-таки про євангельську основу того, що Дух Святий сходить виключно від Отця, і що немає першості в християнському світі, окрім тої, яку має тільки сам Христос. А всі люди, вони грішні однаково, і всі рівні між собою, як образ і подоба Божі. На цьому нам належить і стояти, що правда лише в Христа. Жодна людина, як пише Давид, не може бути абсолютно правдивою. Всяк чоловік ложь, говорить сто п'ятнадцятий псалом, і це справді так. От, власне, усвідомити свою гріховність, свою неправоту перед Богом майже в кожному вчинку свого життя. Це буде, власне, те, якщо ми будемо думати так, особливо в ці дні посту, це буде саме те, до чого покликав нас Христос, до єдності в ньому, в ньому самому. Бо всі ми лише грішні, але маємо взірець, на який повинні рівнятися, на самого Бога і Слова, який подає нам себе в таїнстві Євхаристії.